Водночас і дуже цікаво і непогано обороняється у нас Антип. Тут зараз атака відбулася. Коваль. Непогана комбінація вимальовується і вдається зараз того, щоб підійти до воріт суперника. Тут відповідь від Антипу. Помиляється Гієвський. 2-1 вихід. Півень можна віддавати далі на Панова. Панов не забиває, друзі. Александр 228. Ну і, звісно ж, підтримка. Безмежна підтримка команди. Зараз момент який Назарій Півень забиває. Ілля Бодров. О, перепрошую, Ельдар Бодров. Господи, вже починає в іменах путатись, друзі. Удар по воротах. Удар. Панов. Ізотов. Знов Панов з м'ячем. Ізотов пробиває по воротах. На місці м'яч Бондаренко. Панов. Ізотов. Бондаренко. Простріл! Все-таки м'яч залітає. За 5 секунд. Бодров буде виконувати стандарт. Розбігається Ельдар Бодров, віддає ліворуч. Свінцівський пробиває. Я так.
Вивів м'яч у гру, гравці Антипу. Така от жорстка боротьба. О, завелися емоції. Ну що це таке? Ой-ой-ой. Так, куди ви повибігали? О. Проходиться передача, прискорюється Панов, Панов, Панов можна пробивати, не віддає все-таки на Ізотова. Перепрошую, на Півня, ну не так. Один не переграє зараз Свінціцького, нав'язує боротьбу Ярослав, перепрошую, Назарій Півень, Римбалович. Удар по воротах і забиває Валентин Римбалович. Друг. В спину. Проти нього Степан Онищук, Гайденко. Гайденко, проходить передача. Півень опиняється на ударній позиції 6-3. Переведені від Левенця. Падіння. Узнаєте, друзі. Бодров зараз перечіпляється через м'яч. Мабуть, необхідно підхопити ігрову сферу. Онищук, Бондаренко, Левенець не забиває. Мельничук рятує зараз свою команду. У воріт Антип. Філюк. Львович. Ну, тут Ярослав Філюк заб'є так, забиває з передачі Кирила Коваля. 6-4. Коваль. Ровний назад. Повертає м'яч в напрямку Віктора Свінціцького. Свінціцький на ударній позиції. Колісниченко не дав, відбиває м'яч перед собою, але як хибить зараз Кирило Коваль. Онищук. Знов на Ярослава Панова. Панов, Бондаренко. Хороша передача в напрямку Ярослава Панова. Панов назад, Онищук. Онищук. Далі віддає передачу на Назарія Півня. Півень обігрує голкіпера. Ну і рахунок стає 7-4. Ну, це, мабуть, крапка в цьому протистоянні.